Найдорожчий серіал в світі. Володар перснів, Персні влади. Якраз вчора вийшла перша і друга серія на Amazon Prime, і я навіть не знаю, з чого почати. Давайте по порядку. Слава Україні! Слава З С У! Я Олекса. Погнали! Що ж, я буквально недавно додивився ті дві серії, і я навіть не знаю, як їх назвати. Зрозуміло, що після самого перегляду я переглянув різні коментарі, відгуки, огляди так само від е, американських блогерів. І скажу чесно, я можу це підсумувати одним словом – нудно. Справді нудно. Е, до речі, далі можуть бути трохи спойлери, мінімальні, несуттєві, але можуть бути, майте на увазі. Е, мені просто, от коли я дивився, я відволікався сто п'ятсот разів на телефон, на телеграм, на різні всякі штуки, і мене, мене ця картина не тримала в собі, е, саме в історії. І тут момент в тому, що вони дуже сильно, ну, вся їхня промо-кампанія, добре, більша з них, будувалася на тому, що це є найдорожчий серіал, подивіться, які ми круті, тоді Пітер Джексон зробив найдорожчу трилогію, і ми зробимо найдорожчий серіал, ми, ми самі круті і так далі, тому подібне. Але на результат це, це вплинуло тільки на графіку. Я зараз до графіки окремо піду, але якщо так от просто сказати вам, то це дійсно було нудно. Не беручи до уваги там персонажів, відповідність книжці і так далі, тому подібне. До того все пізніше. Е, я просто ця, ці дві серії не тримали мене. Я такий дивлюся, одна серія година, друга серія ще раз година, і я такий, господи, коли це закінчиться? Якось так. Е, тепер по суті. Реально в чому виден оцей величезний бюджет, це є, зрозуміло, що графіка і картинка. Ти коли дивишся цей серіал, ти не можеш е, сказати, що це є, що це є серіал, тому що картинка дійсно дорога, вона хороша, ну, типу, дійсно кльова, але чи це вплинуло на зацікавлення, ну, от мене особисто, е, чи вона мене просто втримала? Ні. Мені було прикольно дивитися, крута графіка, зрозуміло, що, господи, бюджет один мільярд доларів. Е, кадри, кадри круті. Гарне освітлення, все супер. Тобто тут до того не придерешся. Були пару моментів, от я вам зараз показую скріни, моменти, на яких мені здалося, що з графікою щось не так, мені от я не зрозумію, що, але саме оці, оці два кадри мене дійсно трошки сконфузили. Але менше з тим, тобто до графіки реально питань нема. До персонажів. Скажу чесно, я був так само, та як і є, якщо чесно, прихильником того, що якщо є канон, його треба притримуватися. Тобто, Я не маю абсолютно нічого проти, коли темношкірі грають в тих чи інших фільмах, коли їх нав... коли їх більша частина складу, або так, як, наприклад, Ваканда, де дев'яносто відсотків темношкірі. Проблем немає, тобто я не є расистом. Момент просто в тому, що коли є канон, не варто від нього відходити. Тобто це так само, як було зобразили короля Артура темношкірим. Ну, типу, немає нічого проти темношкірих, ну але, come on, це є історична, історична постать, ну, типу, для чого? Я взагалі не розумію. Тобто, коли студії роблять все органічно з, власне, новими правилами, там, щоб була рівна кількість там жінок, чоловіків, нетрадиційної орієнтації, темношкіри і так далі, тому подібне. І коли воно виглядає органічно, то проблем нема, ну, чесне слово. Все окей. Люди і люди, грають і грають, добре грають і добре грають. Ну, типу, питань нема. Але коли береться якась канонічна історія і вирішують її перевипустити, перевинайти, ну, то тоді справді є питання, того що суть. В чому суть? Ну, типу, просто заради галочки, щоб справити там ті чи інші штуки, ну, окей. Можливо, дійсно, якби Толкін писав саме історію е, зараз, можливо, там би і були темношкірі персонажі, типу, враховуючи сучасну повістку, тобто проблем немає. І, в принципі, якби е, і, і серіал сам не був настільки нудний, ну, на мою думку, та, е, воно би так не кидалося в очі. Тобто це просто, ну, окей, ну, цей ельф темношкірий, ну, гном темношкірий, ну, люди та хобіти, ну, точніше, ці е, хутроноги. Ну, якось так. Тобто нічого поганого нема, але й воно не, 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 не виглядає якось адекватно. Так само і сам розказ історії. Він дуже дивний, того що е, було відчуття, щоби глядач зрозумів те, що відбувається на екрані, е, потрібно було це йому просто в голову впихати, того що це і так незрозуміло. А в інші моменти було так, що вирішили діалогами підкріпити е, глядачам те, що і так зрозуміло. Тобто, коли е, там, ми бачимо расу там, ельфів, бо я так розумію, що ельфи, ну, типу, для чого казати ми ельфи? Ну, типу, місцями діалоги не потрібні через те, що і так людям це зрозуміло, а місцями завдяки тільки діалогам ми розуміємо, що відбувається. Тобто немає цього балансу, як, наприклад, в Пітера Джексона було все побудовано логічно, діалоги підкріплювали, підтримували один одного, і воно було суцільною лінією. Так, цей серіал насправді нічого не має спільного з трилогією Джексона, та Володаря перснів, так само Хобіта, того що, ти знаєте, як чую дзвін, не знаю, де він. Тому що, коли тільки був анонс, всі були дуже щасливі, того що, окей, Володар перснів книжка є екранізована, Хобіт є екранізований, Сильмариліон. Сильмариліон – це як Біблія толкіністів, та, яка розказує повністю всю історію Середзем'я І розказує стосунки між тими, як то виглядає, деякі події мали місце, чому, наприклад, та раса не любить ту расу, тому що були і ті, і ті, і ті події. І коли я сам вперше почув, що буде серіал «Володар перснів», де будуть події відбуватися за тисячі років, я такий, ну нарешті, хтось екранізував неймовірний Сильмариліон. Але потім почали виходити трейлери. Фанати почали зауважувати, що щось в тих трейлерах не так і чого воно взагалі не по канону. Тоді ж творці сказали, що ну ми просто надихалися творами Толкіна, а самі робимо нашу власну там розуміння цієї історії. Тобто хтось десь щось прочитав, хтось десь щось зрозумів. Тобто, що вони взяли з самого Сильмариліону, це є імена і якісь події, тобто є відгумін на Сильмариліон. Тобто. А по факту... А по факту непонятно що. І так, я розумію, що в компанії Amazon немає прав на екранізацію саме Сильмариліон, там складно з тими всіма е, штуками, я в них, якщо чесно, не вникав, але знаю, що в них просто немає прав, і буквально в них було, коли вони, власне, починали розробку, за угодами він, вони мали право використовувати тільки якісь малесенькі штуки з Володаря перснів, власне, і Пітера Джексона, і книги. Тобто це є просто такий омаж того, що по факту це є просто чиясь там адаптація, чиясь просто е, думка, мрія, що могло би бути все так і так далі, тому подібне. Так, є дійсно події там показані в серіалі, е, які були в Сильмариліоні, там, як, наприклад, Моргот або е, цей самий Саурон. І... Але чого вони їх не показали? Чого вони показали того Моргота? Чого вони показали нормально ще того Саурона? Ну, типу, я розумію, що ще буде скільки там? Шість. Шість серій. Ну, але, ну, серйозно, воно, воно не показує. Далі, хто цей чувак, який звалився з неба, та? Е, Гендальф? Саруман? Ну, який просто стоїть, бекає, мекає, ну та, без пам'яті. Ну, але, ну, мені, я такий, ну, окей, добре, маг. Можливо, це там Радагаст, а може, може там ще там хтось. Тобто, незрозуміло, кого вони саме хочуть показати цією роллю, того що, як вже зрозуміло з серіалу, е, там можуть бути просто скомбіновані персонажі. Дальше мені не дуже, якщо чесно, сподобалося, як показали, в принципі, ельфів. Якщо в кінотрилогії Джексона було зрозуміло зразу, що це ельфи, вища раса, там вони як переходили оцей власне ліс, від них йшло світло, вони розмовляли по-особливому, вони просто як просвітлені якісь істоти, та, та на них як приближені до богів. То тут просто такі собі зарозумілі Чуваки з гострими вухами. І тобто, насправді, якби не було в них гострих тих вух, ти би й не дуже зрозумів, що це ельфи. А насправді ельфи, як показала і книжка, як і показала трилогія Джексона, це є набагато більше. Тобто ельф, він сам по собі, попри гострі вуха, він, він відрізняється. Тут вони прості. Ну от дійсно, ельфи тут дуже прості. Як от Елронд, попри те, що актор досить, ну, непогано його зіграв, але він тут показаний просто як такий простенький хлопчак, який пробує бути політиком. Я розумію, що це він малий, та? Але, ну, все ж таки, вони дуже прості. А Галадріель, ну, класно, сильна воїтелька, Жанна Дарк така собі. Ем, але, ну, не знаю, та? Е, в кінотрилогії Джексона це все було зовсім по-іншому, більш містично, більш яскраво. Е, показано, власне, ту саму Галадріель як наймудрішу зі всіх. Та, я розумію, це ще дитина, ну, як кілька тисяч років <laughs> назад. Ось, ну, але відчуття дійсно таке собі двояке. І загалом я насправді не дуже зрозумів, що вони в принципі хотіли показати цим серіалом. Тобто, яка суть, щоб що? Та? Тому що е, там як Джексон, у нього от була там мета показати якомога краще цю трилогію, яку він там і сам дуже любив. Та? Потім з Гобітом логічно, є книжка, можна її екранізувати і зробити взагалі ще одну трилогію, ну, з неймовірною якістю. То тут таке враження, що вони зробили тільки, щоб сказати, ми зробили найдорожчий серіал, ну типу, о, які ми круті. А, а по суті, це люди, ну, в мене таке відчуття, що це просто люди, які там раз прочитали, о, давайте зробимо, ну, давайте зробимо. Але скажу вам так, тобто я особисто не хотів дуже критикувати прямо в цьому відео, ну, не дуже вийшло, та? Ось, е, але є так само і насправді багато позитивних відгуків, та? Як, наприклад, від, від топових медіа, від топових оглядачів саме штатів, от зараз бачите на екрані, ну, багато позитивних насправді відгуків є. Е, і тут от дійсно е, видання пишуть, що досить добре, а блогери переважно кажуть, що все погано. Не знаю, може це в нашій душі блогерів все критикувати, <laughs> в нашій натурі, ось. Ну, але дійсно, ну то не то, то не то. А якщо, наприклад, просто взяти оцінку ай ем ді бі, то бачите, що сам серіал е, має шість кома два, ну але маємо на увазі, що це є, по суті, оцінка, враховуючи і оцінки людей перших двох серій, і, в принципі, оцінки, які вони ставили ще до виходу серіалу, базуючись тільки на трейлерах. А от перша серія має сім балів від, е, на ай ем ді бі, друга серія має сім кома два. Таки не всім не сподобалось, та? Тобто є багато людей, які ну, вподобали його. І я надіюся, я зрозумію ту фішку, та? Фішку людей, яким воно сподобалося. І я точно зроблю повний огляд того серіалу зі всіма, зі всіма нюансами, коли він повністю вийде, а тут просто хотів от з вами поділитися емоціями, своїми першими емоціями від тих двох е, перших серій. Якщо, якщо підсумувати двома словами, трьома словами, ну, кількома <laughs> словами, то мені перші дві серії нудно, графіка, вигляд багатий, дорогий, непоганий, музика, ну, плюс-мінус ок, е, режисура... Режисура ще поки не може її повністю оцінити, тому що місцями було нудно, і я не розумію поки, чи це через режисуру, чи це через сценарій. Поки не можу зрозуміти, якось, якось так. Тому е, пишіть мені внизу, які ваші емоції. Я можу просто чогось не розуміти, просто чогось не шарити, тому, можливо, мені настільки не сподобалось, точніше як, мені просто було нудно, та? Тому пишіть мені внизу, які ваші емоції від тих двох перших серій. Як я вже казав в попередньому відео про історію Володаря Перснів, створення історії Володаря Перснів, до речі, можете, можете глянути. Я казав там, що на другий тиждень вийде відео порівняння кінотрилогії і книжкової трилогії, порівняння, що було так, що було не так. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Можете підтримати мене на Patreon на Монобанці, там же нас четверо аж. На Patreon чотири в мене патрони, за яким я неймовірно вдячний, тому що дійсно без вас не було би того натхнення робити відео. І в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!